53 ліжка зі 100 заповнені в центрі легеневих хвороб в Ужгороді, розповів директор медзакладу Василь Скрип. За його словами, всі пацієнти, які зараз у них лікуються, не мають жодного щеплення від коронавірусу.
32 хворих знаходяться на кисневій підтримці. 7 чоловік в реанімації, з них троє на апараті штучної вентиляції легень через трахеостому. У нас кожен день, не дивлячись на те, що ми виписуємо хворих кожен день, з першого числа ми виписали 10 хворих з виздоровленням. Після того щоденно виписуємо двоє-троє хворих, однак настільки стало більше хворих, які потребують госпіталізації, що місць в стаціонарі зменшується. Оця от хвиля, яка спонукала дельта-штам, це епідемія невакцинованих людей.
Майже на 86% заповнена хворими на коронавірус обласна інфекційна лікарня, каже директор закладу Михайло Поляк.
Більшість із цих хворих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, вони всі кисневозалежні. Якщо говорити, наприклад, за обласну клінічну інфекційну лікарню, то у нас 75% всі знаходяться на кисневій підтримці. І з тих поступаючих, які поступають, то практично нема щеплених. У нас на сьогодні, дивіться, з початку цієї хвилі у нас поступило всього двоє щеплених людей, які перенесли це захворювання, один у середній ступені важкості, один у легкій ступені важкості.
Темп вакцинації від коронавірусу на Закарпатті знижується, каже головна епідеміологиня краю Вікторія Тимчик. За її словами, минулого тижня кількість охочих щепитися зменшилася на 13%.
Бачимо не тільки на пунктах щеплення зниження активності населення, а також у центрах вакцинації, тобто на 6% зменшилася інтенсивність здійснених вакцинацій саме в центрах. Разом з тим я хочу нагадати, чим ризикують невакциновані особи. Перше, це є важка форма перебігу ковіду. Зараз у нас, як вже сказали колеги, немає хворих з важкими формами, котрі би були вакциновані.
За словами Вікторії Тимчик, вакцинація не вберігає від можливості заразитися, однак зменшує ризики важкого перебігу хвороби. За її словами, жоден закарпатець, який щепився від коронавірусу, однак інфікувався COVID-19, наразі не помер. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.